Найкращі бізнес-моделі з усього світу. Китайські булочки на пару та бао-бургери. Бізнес-ідея полягає у використанні компактних машин для виготовлення баодзи – традиційних китайських булочок на пару. Ці булочки відрізняються м'яким повітряним тістом та різноманітною начинкою, м'ясом, овочами або солодкими інгредієнтами. Після приготування їх можна заморожувати і продавати як напівфабрикати або готувати під замовлення для доставки. Якщо не додавати начинку до баодзи, то вийде неймовірна булочка для бао-бургерів. Вартість машин для ліплення бао починається від двох тисяч доларів. Гибка акрилу. Бізнес-ідея ґрунтується на використанні станка для гнуття акрилових листів. У поєднанні з фрезерним Ч П У станком можна виготовляти величезну кількість затребуваної продукції: декоративні елементи, рекламні вивіски, меблі, світильники, органайзери, підставки для товарів та багато інших різних речей. Наприклад, на цьому відео ви можете побачити, як виготовляються ефектні підноси. Для старту бізнесу потрібно придбати обладнання та закупити оптом листи акрилу. Такий бізнес можна розпочати навіть у гаражі. Вартість станків для гибки акрилових листів починається від тисячі доларів. Олівці з газет. Екологічно чистий бізнес з виробництва олівців зі старих газет та макулатури за допомогою компактного обладнання. Процес виготовлення включає нарізку паперу, нанесення клею і обмотування навколо грифеля. Потім олівці сушаться, покриваються декоративною термозсаджувальною плівкою і оснащуються гумкою. В результаті виходять презентабельні та готові до продажу олівці. Вартість такого обладнання починається від чотирьох тисяч доларів. Друк картин на полотнах або акрилі. Ця бізнес-ідея передбачає використання принтерів для друку картин на полотнах або акрилі з метою подальшого продажу. Унікальність бізнесу полягає у генерації зображень за допомогою штучного інтелекту, що дозволяє створювати неймовірно красиві та унікальні роботи. Такий проект можна навіть запустити в гаражі, що робить його доступним для багатьох підприємців. Вартість підходящих принтерів для такої діяльності починається від півтори тисячі доларів. Вишивальні машини. Ідея бізнесу полягає у використанні цифрових вишивальних машин для створення унікального одягу. Бізнес передбачає купівлю базових однотонних речей, таких як футболки, світшоти, джинсові куртки, бейсболки та шкарпетки, і їх подальше прикрашання індивідуальними вишивками. Також завжди можна надавати послуги вишивки за індивідуальними замовленнями клієнтів. Вартість професійних вишивальних машин починається від двох з половиною тисяч доларів.
Цигарки без нікотину. Суть бізнесу полягає у виробництві трав'яних цигарок без нікотину. Ці цигарки призначені для допомоги курцям поступово відмовитися від куріння. Ідея вперше була реалізована в Індії. Склад цигарок може включати квітки ромашки, звіробою, листя м'яти, меліси, шавлії, чебрецю. Для запуску такого міні-виробництва необхідний спеціальний станок для наповнення цигарок. Вартість станка починається від двох з половиною тисяч доларів. Автомати з попкорном. Ідея полягає у встановленні компактних торгових автоматів, які не лише готують, а й продають попкорн. Перевага бізнесу в його простоті. Потрібно лише час від часу наповнювати автомат кукурудзяними зернами та забирати виручку. Автомати ефективно приваблюють клієнтів ароматом свіжо приготованого попкорну. Оптимальне розміщення – місця з великим пішохідним трафіком. Початкові інвестиції в автомат становлять всього від тисячі доларів, що робить цей бізнес доступним для багатьох підприємців. Настінні принтери. Ця бізнес-ідея включає використання мобільного настінного принтера для декорування стін. Такий принтер дозволяє наносити різноманітні зображення на стіни, перетворюючи звичайні поверхні в твори мистецтва. Послуга може бути затребувана у власників кафе, ресторанів, офісних будівель, рекламних агентств, а також у приватних будинках та квартирах для створення унікального інтер'єру. Заробіток здійснюється шляхом надання послуг з дизайну та друку. Початкова вартість настінних принтерів від трьох тисяч доларів. Рисові та кукурудзяні хлібці. Бізнес-ідея полягає у виробництві рисових та кукурудзяних хлібців за допомогою компактного спеціального станка. Хлібці є здоровою альтернативою традиційному хлібу. Процес виробництва максимально простий. В апарат завантажується рис або кукурудзяна крупа, і за лічені секунди отримається готовий продукт. Хлібці можна продавати в магазинах здорового харчування, на фермерських ринках та кафе. Це відмінний спосіб заробітку на хвилі популярності здорового способу життя. Вартість обладнання починається від трьох з половиною тисяч доларів. Фасувальні машини для рідин. Цікавий бізнес із використанням фасувальних машин. Ідея полягає у виробництві ексклюзивних соусів, упакованих у зручні маленькі пакетики по десять грамів. Основний канал збуту – співпраця з місцевими точками швидкого харчування, що забезпечує стабільний збут продукції та розширення клієнтської бази. Для започаткування бізнесу потрібно найняти шеф-кухаря та придбати фасувальне обладнання, вартість якого починається від двох з половиною тисяч доларів. Харчові принтери для декорування. Бізнес-ідея пов'язана з використанням харчових принтерів для друку різноманітних зображень на кондитерських виробах, таких як торти, пиріжки, пряники тощо, з використанням їстівних чорнил. Це дозволяє створювати персональні солодощі на замовлення, наприклад, для привітань або корпоративні подарунки. Також принтери можуть бути використані для створення унікальних десертів у кафе, ресторанах або на заходах. Вартість таких принтерів починається від двох тисяч доларів.
Упаковка для фастфуду. Запуск малого підприємства з виготовлення упаковки для фастфуду з використанням компактних машин. Цей бізнес охоплює виробництво різних видів упаковок, що підходять для бургерів, суші, вок-локшини та інших популярних страв фастфуду. Високий попит на таку упаковку в кожному місті гарантує її успішний збут. Початкові інвестиції в бізнес включають купівлю машин, вартість яких починається від чотирьох тисяч доларів. Виробництво самос та вареників. Ця бізнес-ідея передбачає використання спеціалізованої машини для виробництва напівфабрикатів на основі тіста з начинкою, таких як вареники, пельмені або самоси. Для забезпечення довготривалого зберігання продукції та збереження її якості також потрібна камера шокового заморожування. Продукцію можна реалізувати через роздрібні магазини та заклади харчування. Вартість машин для ліплення напівфабрикатів починається від семисот доларів. Станки для фасування чаю. Запуск бізнесу з використанням спеціалізованих станків для упаковки чаю у заварювальні пакетики. Бізнес передбачає оптову закупівлю якісного чаю та лікувальних трав із подальшим фасуванням під власним брендом. Особлива увага приділяється створенню унікальних чайних сумішей з додаванням натуральних сушених фруктів та ягід, що дозволяє пропонувати споживачам ексклюзивний продукт. Ціна фасувальних станків починається від п'яти тисяч доларів. Висікально-біговальні станки. Бізнес-ідея полягає у використанні спеціалізованих станків для виготовлення картонних коробок різних розмірів та форм. Ці станки виконують висічку та бігування картонних аркушів, що дозволяє швидко створювати коробки з уже надрукованих або звичайних картонних аркушів. Це обладнання ідеально підходить для масового виробництва коробок, які використовуються у найрізноманітніших галузях, таких як харчова промисловість, наприклад, для упаковки піци, роздрібна торгівля, електроніка, косметика та багато інших. Картонні коробки користуються великим попитом серед виробників та дистриб'юторів товарів. Початкова вартість висікально-біговальних станків починається від трьох з половиною тисяч доларів. Станки для наповнення тюбиків. Ця бізнес-ідея передбачає створення власного міні-виробництва з використанням станків для наповнення тюбиків. З таким обладнанням можна виробляти різноманітну продукцію від домашніх косметичних кремів до оригінальних харчових соусів та паст, наприклад, ексклюзивних варіацій арахісової пасти або гурманських соусів з незвичайними смаками. Також можливе створення лінії органічної косметики або унікальних медичних мазей. Початкова вартість станків для наповнення тюбиків стартує від трьох тисяч доларів.
Виробництво одноразового паперового посуду. Ця бізнес-ідея спрямована на створення невеликого виробництва одноразового паперового посуду з використанням спеціалізованих станків. Цей продукт ідеально підходить для кафе, закладів швидкого харчування, продовольчих ринків, організації заходів та фестивалів. Паперовий посуд користується попитом в умовах зростаючої уваги до екологічних питань та зручності використання. Продаж такого посуду може стати стабільним джерелом доходу, враховуючи його постійний попит. Вартість таких станків від чотирьох тисяч доларів. Медові стики. Бізнес-концепція полягає у купівлі меду оптом у бджолярів та розливі його по маленьких упаковках-стіках за допомогою спеціалізованих станків. Цей формат упаковки ідеально підходить для мереж кав'ярень, чайних бутиків, швидкого харчування, а також для комплектації сніданків у готелях та на борту літаків. Медові стіки – це зручний і гігієнічний спосіб споживання меду в дорозі, привабливий для споживачів, які піклуються про здоров'я. Стартова ціна станків для фасування меду в стіки становить від двох тисяч доларів. Перфорація картону. Цей бізнес передбачає використання спеціалізованих шредерів для перфорації картонних відходів. Отриманий матеріал є ефективним та економічним упаковочним рішенням, ідеально підходить для захисту крихких та чутливих товарів. Такий упаковочний матеріал може бути затребуваний у компаній, які займаються онлайн-торгівлею, логістичних і транспортних компаній, а також виробників електроніки та інших крихких товарів. Вартість такого обладнання від тисячі доларів. Наповнення аерозольних балонів. Ця бізнес-концепція включає використання спеціалізованого обладнання для наповнення аерозольних балонів різними речовинами. Це дозволяє запустити виробництво різноманітних продуктів, наприклад, створювати оригінальні аерозольні освіжувачі повітря або переробляти та упаковувати фарбу для роздрібного продажу. Існує також потенціал для розробки власних унікальних продуктів. Початкова вартість такого обладнання від п'яти тисяч доларів. Виробництво бальзамів для губ. Бізнес-концепція передбачає створення екологічно чистих воскових бальзамів для губ. Необхідно найняти технолога для розробки рецептури, яка може включати натуральні олії, віск, масло какао, ефірні олії та вітаміни. Також потрібне спеціальне обладнання для наповнення та упаковки бальзамів. Всі витратні матеріали можна придбати у виробників такого обладнання. Продукцію можна реалізовувати через інтернет-магазини, салони краси та аптеки. Цей бізнес пропонує можливість заробітку на тренді натуральної та органічної косметики. Вартість обладнання від п'яти тисяч баксів.
Виробництво антифризу. Антифриз – це охолоджувальна рідина для систем охолодження двигунів. Бізнес-ідея полягає у виготовленні антифризу та його розливі по банках або пластикових пляшках за допомогою спеціалізованого обладнання. Виробництво антифризу включає в себе змішування води, етиленгліколю та добавок. Готову продукцію можна продавати через автозаправні станції, торгові автомати, автомагазини, а також через інтернет-магазини. Вартість обладнання для виробництва антифризу починається від чотирьох тисяч доларів. Видування пластикових пляшок. Ця бізнес-ідея включає використання спеціального обладнання для видування пластикових пляшок. Воно ідеально підходить для запуску власного малого виробництва розливу води, газованих напоїв або рослинної олії. Наявність такого обладнання дозволяє значно економити на упаковці. Вартість обладнання для видування пластикових пляшок починається від трьох з половиною тисяч доларів. Карторізи. Простий варіант вигідного бізнесу заснований на використанні цифрових карторізок, які точно ріжуть паперові картки будь-якого розміру. Це обладнання ідеально підходить для масового виробництва візиток, листівок, календарів та тематичних щоденників. Окрім того, такі карторізки можна використовувати для створення індивідуальних запрошень, квитків на заходи, рекламних буклетів та унікальних подарункових наборів. Вартість професійних карторізок починається від тисячі доларів. Міні-виробництво чіпсів. Для організації міні-виробництва картопляних чіпсів необхідно зібрати невелику лінію спеціальних станків. У комплект обладнання входять машини для миття, чищення та нарізання картоплі, сушіння, смаження, а також станок для упаковки чіпсів в упаковку з азотом для збереження свіжості. Особливу увагу можна приділити створенню незвичайних смаків, що дозволяють виділитися на ринку. Вартість окремих станків для виробництва чіпсів починається від трьох тисяч доларів. Дякуємо за перегляд. Напишіть, яка бізнес-ідея вам сподобалася найбільше.